No more be grieved at that which has done.
Сонет Шекспіра та українські народні пісні. Відеокліп «Розі Донбас» Dakh Daughters у 2013-му на YouTube отримав півмільйона переглядів та захопливі відгуки глядачів. Почали виступати дівчата роком раніше. Та від початку Революції Гідності були на Майдані, працювали волонтерами і грали на сцені.
Часто запитують, чи ми шкодуємо за тим, що ми там насправді не перемогли, а багато що втратили, чи ми пішли з Майдану, але насправді це ж річ не у фізичному місці. І це все лишається в серцях людей, в їх душах, в їх умах. І тому от ми їдемо зараз на Львів, тепер Chernivtsi, потім Тернопіль, Івано-Франківськ. Перед цим у нас були великі виступи в Києві. І всюди відчувається, що це здобуте на Майдані, воно лишається в першу чергу всередині людей.
У своїх перформансах жіночий гурт, пов'язаний з театром Дах В'ячеслава Троїцького, використовує 15 музичних інструментів – контрабаси, віолончелі, фортепіано, скрипку, вірші Шевченка, Бродського, Лесі Українки. Виступи на різних діалектах української Dakh Daughters поєднує із англійською чи французькою мовами.
Буде 4 нових композиції, створених ось буквально за останні кілька місяців. Одна з них на текст Жадана Сергія, написану в червні про біженців зі Сходу. Одна на текст Кіплінга «Іф». І також авторський текст однієї з наших учасниць Зо. Ну, це дуже різні композиції вийшли. Ще одна Dark Side, це таке колективне несвідоме, несвідомо свідоме. І гапка з елементами українського фольклору.
Dakh Daughters не відносять себе до якогось певного стилю чи жанру. В них багато фольклору і ще більше творчості та шалених почуттів. Тому як витягти емоції із залу, вони добре знають.
Завдяки майстерності нашої влади ми можемо натиснути там, де треба.
Там треба чернівчанам.
Будемо тиснути нині, але так, з любов'ю, знаєте.
І щоб не бути голослівними, дівчата із фрик-кабаре таки тиснуть, завершуючи зустріч із журналістами живим виступом. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.